Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ Сьогодні і традиційно головні події тижня, що минає. Спроби захопити Авдіївку обернулися для рашистів одним із найбільших втрат за весь час війни в Україні. Рашистські воєнкори повідомляють, що у донецьких шпиталях та лікарнях вже немає місць для поранених російських військових. Зайняті навіть коридори та підвали. Зокрема, за дев'ятнадцяте жовтня окупанти зазнали рекордних втрат. За добу сили оборони знищили тисячу триста вісімдесят загарбників. У той час головнокомандувач З С У Валерій Залужний відвідав наші позиції на Авдіївському та Куп'янському напрямках та провів нараду з командувачами і командирами бригад, які виконують бойові завдання на цих напрямках. На Запорізькому напрямку Збройні сили України ліквідували відомого окупанта з позивним «Бабай». Цей терорист показав себе ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли приїхав на Донбас заробляти гроші, грабуючи місцевих. Спекотна ніч шістнадцятого на сімнадцяте жовтня видалась у Бердянську. Збройні сили України успішно відпрацювали по аеродрому міста, вперше застосувавши ракети «Атакамс». Їх нещодавно таємно передали Україні. У паніці окупанти застосували кілька розрахунків П П О з різних боків, зокрема поруч з житловими будинками. Вибухи змінилися потужною пожежею у районі аеродрому та гучними звуками детонації. Склад боєприпасів детонував до четвертої ранку. Попри це, окупанти традиційно заявили, що збили ракету на околицях Бердянська. За їх версією, ні руйнувань, ні постраждалих немає. Водночас один з російських пабліків описав наслідки нічного прильоту по Бердянську як один з найбільш серйозних за час так званої спецоперації. «Есть потери і в людях, і в техніці», зазначають пропагандисти. Деякі місцеві російські телеграм-канали все-таки підтверджують влучання, при цьому розповідаючи, що збили понад тридцять цілей. Цієї ж ночі сили оборони завдали удару і по аеродрому Луганська. За інформацією сил спеціальних операцій, на двох аеродромах було знищено дев'ять гелікоптерів, спецтехніка, установка П П О, склад боєприпасів, а також пошкоджено злітні смуги аеродромів. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Пізніше окупанти опублікували фото уламків ракети «Атакамс», що підтверджує відповідне маркування. Підтвердив використання цих ракет і головнокомандувач З С У, опублікувавши відео роботи наших бійців. Після того росіяни вивели кілька вцілілих гвинтокрилів з території аеродрому. Минулого тижня пропагандист Рогов волав щодо захмарних цін на паливо. На окупованих територіях воно коштувало сімдесят чотири рублі за літр. Зниження цін призвело до відсутності газу на більшості захоплених заправок Бердянська. Гауляйтер Балицький розпорядився встановити максимальний поріг цін на газ, дизель, бензин.
Сегодня мы с коллегами, операторами А З С провели совместное совещание, по результатам которого и в соответствии с Со снижением цены на Санкт-Петербургской товарно-сырьевой бирже и по поручению губернатора Евгения Витальевича мы приняли совместное решение о снижении цен на бензин.
На певних заправках в окупації поставили оновлені цінники, але є проблема – більшості видів найменувань в продажу просто немає, а частина заправок навіть не відкрилася, або ж продовжують працювати з цінами, які значно перевищують фантазії Балицького. Це підтверджує відео, опубліковане у мережі п'ятнадцятого жовтня.
Вот мы заправку проехали, газа нет. Здесь то же самое, газа нет. Дистопливо семьдесят один девяносто, девяносто два пятьдесят семь семьдесят и шестьдесят семь. Это девяносто пятый.
Друзі, хлопці з підрозділу аеророзвідки двісті четвертого окремого батальйону територіальної оборони звітують та дякують усім, хто долучився до збору. Разом ми зібрали кошти на ремонт п'яти автівок.
Ваша підтримка допоможе нищити ворога більш ефективніше. До зустрічі у рідному Бердянську. Слава Україні! Героям слава!
Загарбники повідомили, що вже двадцять п'ять будинків позбавили права бути О С Б Б та передали під керування управляючим компаніям, таким як Жилсервіс та Коменерго. Завдяки О С Б Б бердянці могли самостійно управляти своїм житлом. Управляючими компаніями керують колаборанти, які можуть на свій розсуд встановлювати тарифи, розпоряджатися пустими квартирами тощо. Причиною передачі окупанти назвали, що ці будинки не підготували до зими. Проте насильно жилсервісу передали навіть ті будинки, які ніколи не були під'єднані до системи теплопостачання. Окупанти заявили, що судитимуть бердянця Дмитра Кравцова за спротив. Його затримали минулого літа та звинуватили у зборі даних про місцевих зрадників та місця розташування російських військових. Після численних тортур та тривалого полону бердянця планують судити за чотирма статтями Карного кодексу. За версією окупантів, Дмитро приєднався до спільноти, створеної невідомими особами. Він збирав дані, щоб вчинити теракт. Бердянцю нібито навіть передали автомобільне колесо із захованою в ньому вибухівкою для вчинення злочину. Просто він не встиг, його затримали окупаційні правоохоронці. Незважаючи на перебування в ізоляторі, Дмитру якимось чином вдалося займатися підбором осіб для так званого партизанського руху. Кримінальну справу направили до Південного окружного військового суду. Російська дума ухвалила закон про позасудове блокування інтернет-сайтів, що закликають фінансувати Збройні сили України. Це черговий крок до закриття доступу до українських та закордонних інформаційних платформ та соціальних мереж. Також під дію закону підпадають і ві пі ен-сервіси. І це не все. Бердянці повідомляють, що з нового року оператори інтернет-зв'язку будуть приймати оплату за інтернет тільки по російському паспорту. Поки що офіційної інформації стосовно цього в окупантів не було, тому інформація потребує перевірки. Але окупанти намагаються всіляко роз'єднати мешканців окупованих територій з Україною.
В тимчасово окупованому Маріуполі мігранти з Центральної Азії створюють злочинні угрупування в місті. Їх завезли для вирішення проблеми з нестачею робочої сили. За інформацією Центру національного спротиву, наразі відомі про дві банди, які складаються з етнічних узбеків. Вони займаються торгівлею зброєю та наркотиками, контрабандою, збором металобрухту та нелегальним перевезенням і будівництвом. Мілітаризація дітей йде повним ходом. В Росії Мінпросвітництво планує поставити учбові безпілотники у близько дві з половиною тисячі шкіл та сто дев'яносто коледжів. Учнів старших класів росіяни вчать протидіяти ворожим дронам. Рашисти активно витісняють мирне життя зі всіх сфер, особливо з освіти. Зокрема, в окупованому Маріуполі окупанти виклали відео, як готують до війни студентів. Окупанти змінили комендантські години на окупованих територіях Запорізької області. Тепер в Енергодарі, Василівці та Василівському району комендантська година діє з двадцятої до шостої години, у Токмаку та Пологах з двадцять першої до шостої, у Бердянську діє з двадцять третьої до п'ятої ранку, а в Мелітополі з двадцять другої до п'ятої години. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області залучають лекторів з Москви промивати мізки дітям. Перші лекції вже пройшли в окупованому Мелітополі. Пропагандисти запевняють, що захоплена територія завжди була частиною Російської імперії, а найбільшого розквіту досягла за радянських часів. В окупованому Мелітополі рашисти обмежують доступ мешканців міста до українських інформаційних ресурсів. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що вони почали забирати у людей супутникові антени, а натомість видають тюнери для російського телебачення. В ніч на двадцяте жовтня у Мелітополі партизани підірвали авто з окупантами-мародерами в районі авіамістечка. Окупанти традиційно повідомили, що в авто вибухнув газовий балон. Місцеві ЗМІ повідомляють, що Нову Каховку, Маячку та Каховку закрили з усіх боків. Заїхати неможливо для тих, хто без прописки. На цьому все. Ставте клас, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.